Значить, до порядку денного у нас подані сьогодні виключно тільки земельні питання, сімдесят два питання. Е, які є зауваження, пропозиції, доповнення до порядку денного? Якщо зауважень, пропозицій до порядку денного немає, то є пропозиція затвердити порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Переходимо до... А, ми відхилили засідання.
Мали
Да. Е, переходимо до розгляду питань по суті.
Порядок денний.
Да.
Да. Марина Леонідівна у нас доповідач, будь ласка, перше питання.
Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з цільовим призначенням одинадцять нуль два для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості е, площею сім гектарів дванадцять нуль шість, село Руда, Білоцерківського району Київської області.
Добре, так що там треба, зараз сюди. Андрій, Андрій, тільки я єдине тобі що скажу, на загальне користування. Це не мені додому. На за ото як їхав, так і їду. Чого?
Це земельна ділянка, ми її трохи зменшували, вирізали.
Що я кажу, йди працювати на комісію.
Е, тобто це заявник у нас е,
Це міська рада, це наша ділянка, да.
наша земельна ділянка.
Просто так були проінвентаризовані землі, ну, великими кусками, туди і ФАПи, і клуби попалися, то ми
Головне управління Д Ф С.
А, зрозуміло.
тепер вирізаємо окремо.
Є пропозиція е, підтримати проект рішення.
Голова управління.
Прошу голосувати, колеги. Хто за?
Голосуємо, голосуємо.
То підніміть руку.
Да. Е, по другому питанню.
Затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки теж з цільовим призначенням один нуль земельних ділянок двох тут е, нуль сорок п'ять дев'яносто дев'ять га і один двадцять три нуль шість в селі Руда.
Коротше, одинадцять тисяч і друга одинадцять. Це за двадцять гектарів дивиться.
Також одну зменшували, цю більшу, а тут одну під будинок культури виділяли.
Ну, а куди додому вийшло, що вже на себе тисяч.
Зрозуміло. Є пропозиція підтримати.
Ну, на все, на все.
Прошу голосувати. Колеги, голосуємо. Друге питання. Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови площею нул дванадцять шістдесят сім,
Сидіть нормально.
Адреса і село.
Заводська, двадцять сім А, село Руда. Це не житлова будівля, будинок культури.
Пропоную підтримати. Прошу голосувати. Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки комунальної власності з цільовим призначенням для будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови площею нуль дев'ять га, вулиця Незалежності, сімдесят вісім, в місті Сквира, це шостий садочок.
То я ж.
Пропоную підтримати. Прошу голосувати. Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею два сорок сім шістдесят три за межами село Калена. Це е, невитребувані паї, встановлення меж село кадастрового.
Ні, та я подивився, сказав, що це все було більше,
Зрозуміло. Пропоную підтримати. Прошу голосувати. Дякую.
дивився це.
Це теж село Калена, площа три нуль один тридцять п'ять, теж невитребуваний пай.
Я тільки розумію.
Пропоную підтримати. Прошу голосувати.
Ні, ну так,
Дякую.
Сьоме, теж невитребуваний пай, три дев'ятнадцять сімдесят два за межами села Калена.
Пропоную підтримати. Прошу голосувати. Колеги.
Да.
Затвердження Да, вони в оренді, це ж вони робили документацію, підписали кадастрові.
Вони в оренді зараз ці земельні ділянки? Угу. Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо при- з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, площа нуль нуль чотириста вісімдесят дев'ять, Заводська двадцять п'ять, Руда, це ФАП.
Чого? А та ні, ні, це не дуже.
Пропоную підтримати. Дякую.
Затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, площа нуль нуль п'ятсот сорок вісім, Центральна двадцять п'ять А, село Самгород. Це нежитлова будівля наша міської.
Пропоную підтримати. Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва площею п'ять шістдесят два сорок один за межами села Шапіївка. Ця ділянка буде на аукціоні виставлена.
Пропоную підтримати. Прошу голосувати.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування К П «Благоустрій» земельної ділянки комунальної власності цільовим призна... е, м, за рахунок земельної ділянки кадастровим номером за межами села Цепіївка. Це був поділ, була у нас там товарка, яка прилягає до кладовища.
Угу.
Е, Кусок тої ділянки по генплану підлягає під кладовищем, було звернення від старости, щоб ми зробили поділ, виділили її.
Зрозуміло. Впорядковуємо під кладовищем землю.
Да.
Пропоную підтримати. Дякую.
Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з цільовим призначенням дванадцять одинадцять для розміщення та експлуатації об'єкту дорожнього сервісу. Вулиця Липовецька. Це наша ділянка, яка вона вже в оренді, але там трохи міняли конфігурацію, то ще передаємо.
Це що за ділянка у вас?
Ну, біля гаражів на Липовецькій там.
Оце де гаражі внизу, напроти моста, <clears throat> з лівої сторони, там де гаражі.
Там, де виїзд в оренді, там заїжджати було, ну,
Ну, що були капсульні, <clears throat> потім цех були скрито.
А, все, все, все,
мішало
Заї... Ото ми
все, все.
трошки.
виїжджали
Да,
Да, міняли
німці.
да, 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 да.
конфігурацію трошки, да.
Пропоную підтримати. Прошу голосувати.
Про розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під проекти, під проектними польовими дорогами, запроектованими для доступу до земельних ділянок, розташованих в масивах земель сільськогосподарського призначення за межами села Антонів. Е, Це Розволожжя до нас звернулося, там їхні орендовані землі.
Все зрозуміло. Впорядковуємо дороги, передаємо в оренду, так?
Так, дороги. Да.
Пропоную підтримати. Дякую.
чотирнадцяте також польові дороги, тільки за межами села Троїця.
Зрозуміло. Пропоную підтримати. Дякую.
Про розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності з цільовим призначенням для індивідуального садівництва. Е, Зробила загальним рішенням, ну, щоб воно у нас вже було на таке цільове призначення, але є там дві ділянки, проінвентаризувати теж на аукціон беремо.
Зрозуміло. Є пропозиція підтримати. Дякую.
Про розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Вулиця Тараса Шевченка, дев'ять А, село Краснолісся. Це будівля міської ради, яка На неї право власності, він йде як житловий будинок.
Ага. Пропоную підтримати. Дякую.
Про проведення земельних торгів в формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності з цільовим призначенням для будівництва обслуговування будівель торгівлі, площа нуль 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 вісімдесят три, вулиця Незалежності біля номера сто тридцять п'ять А. Там є магазинчик вже діючий, там у люди воно власності, земля, вони хочуть щось розширятися, щось землі хочуть в оренду чи по аукціону. Можливо, інвентаризацію.
Зрозуміло.
Кроме того, що в них є.
Да.
Ну, вільно.
Вони вже взяли, да.
Вільна, да. Там вона вже викуплена у них, ну, виставлена на аукціон.
Вільно, так. Да. Зрозуміло. Пропоную підтримати. Дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій площею нуль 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 п'ятнадцять е, приватному акціонерному товариству «Київстар» по вулиці Гагаріна без номера в селі Сквира.
Пропоную підтримати. Так, а умови передачі? В оренду.
А, дванадцять відсотків на сорок дев'ять років.
Зрозуміло. Дякую. Далі.
Про внесення змін до рішення міської ради номер сорок вісім шістдесят е, про затвердження технічної документації землеустрою по вулиці Слобідська, чотири. Тут цільове призначення неправильно написала, треба змінити.
Що це?
Пропоную підтримати.
Комунальне наше. Е, Про внесення змін до рішення Сквирської міської ради номер сорок вісім вісімдесят два про затвердження технічної документації щодо встановлення меж частини земельної ділянки е, площею нуль нуль чотирнадцять е, під сервітут. Всі документи були на чотирнадцять квадратних метрів, а почали робити документацію, там чотирнадцять не виходить, одинадцять. Треба площу змінити на іншу буде.
Зрозуміло. Пропоную підтримати. Дякую.
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею шість і два гектара з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості по вулиці Незалежності сто п'ятдесят один, місті Сквира.
Це що у нас?
На мішку построїть цегельний завод, виходить, ми ж прийняли рішення в оренду, а воно, виходить, за межами Сквири. Тобто нормативку нам не дали. Договір заключити не можемо, то мусили робити нормативку на саму ділянку.
Зрозуміло, пропоную підтримати. А нормативку не дивились, наскільки відрізняється, не відрізняється від тієї, що ми затвердили на наступний рік?
А що ми затвердили?
А ми ж, ми, я ж не про...
Ми нічого не затвердили.
Ні, наша.
Ваша сума.
А, то.
Я ж, ну, не просчитаю, це треба, щоб хтось дівчата просчитали. Як правильно.
Ну, в любому, в люб...
На сьогоднішній день сімнадцять мільйонів пишуть, виходить вісімсот з чимось тисяч оренда буде. По цій.
По шести гектарам.
Да, по нашій, по теперішній, а по новій то буде.
А, а умови у нас
В оренду ми надавали, ну, п'ять відсотків, сорок дев'ять років.
в оренду надавали.
Зрозуміло, рухаємось далі.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної діля- земельної ділянки з цільовим призначенням для будівництва індивідуальних гаражів громадянці Скрипі Світлані Євгеніївні, Липовецька, п'ятдесят три, дроб один, гараж п'ять.
Все закінчують вони, да? Ці гаражі оформлювати.
Ну, у них там все в оренду, а по договору вони мають право власності.
Свої Це
Передивилися, у них таких ділянок наче немає у власності.
ставки багато.
Угу. Пропоную підтримати. Прошу голосувати. Дякую.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди з цільовим призначенням для будівництва індивідуальних гаражів Скрипі Світлані Вільгельмівні, гараж номер сім.
Зробили я сорок.
Пропоную підтримати.
Да?
Дякую.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва індивідуальних гаражів громадянину Скрипі Леоніду Васильовичу, гараж номер три.
Ну, зараз три. Я вісімсот тисяч, вісімсот тисяч.
Пропоную підтримати. Дякую.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки для будівництва індивідуальних гаражів громадянці Скрипі Галині Миколаївні, гараж номер три.
Пропоную підтримати. Дякую.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди з цільовим призначенням для городництва громадянину Маліцькому Олександру Станіславовичу, вулиця Лугова, без номера.
Город, да?
Ну, там біля хати, да, так як приватизувати, ну,
Зрозуміло. Пропоную підтримати. Дякую.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди з цільовим призначенням для городництва громадянці Тищенко Тетяні Іванівні, вулиця Івана Франка, без номера, без номера, села Рудники.
Пропоную підтримати. Бачите, люди, люди пішли по цьому шляху.
Ну, а суми оренди там невеликі получаються, а так людина не переживає, бо переживають, що комусь забрали його.
Оформляються. Ну і слава Богу. Да. І впорядковує свої.
Да. Про розірвання договору про встановлення особистого строкового сервітуту земельної ділянки.
Це як по двадцять соток, а їх по півтора гектара дають і городниця.
То таке під городи максимум шістдесят можна без аукціону.
Ні, там в прошлий раз було польовіше, не помниш?
То шістдесят соток.
Там соток.
шістдесят соток.
Це ж п'ять соток.
Максимум шістдесят можна без аукціону.
Ну, да. Там півтора хоч розділили вони.
На двох, да?
Але потім порішали, що по десять соточок на ручка кинули.
Е, так, підпри... з підприємцем Тулінко Лідією Олексіївною, земельна ділянка комунальної власності по вулиці Замкова без номера.
І вже ні.
Е, вона продала свій магазин, розривається.
Угу. Зрозуміло, пропоную підтримати. Дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки приватної власності громадянину Оленчуку Юрію Петровичу, вулиця Незалежності, сто дев'яносто два, місто Сквира, О П Г на будівництво.
Зрозуміло, пропоную підтримати. Дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту площею нуль нуль тринадцять, вулиця Соборна, поруч з нежитловою будівлею номер чотирнадцять, місто Сквира, фізичною особою підприємцем Пархоменко Євгеном Степановичем.
Пропоную підтримати.
Ну, так і пішов.
Завтра.
Три,
Про встановлення земельного сервітуту на земельну ділянку комунальної власності площею нуль нуль шістдесят п'ять гектара, розташовану по вулиці Замкова без номера, місто Сквира. Фізичної особи підприємця Половой Тетяни Василівни. Це ця людина, яка купила ту стадіонку, тепер та розриває і стримує територію.
Файно. Пропоную підтримати. Колеги, прошу голосувати.
А є там право власності на будівлю? Скільки було?
Оце все в парку, то там, де для тварин. Біля Венгрійського, попереді.
Бачу.
Саме крайнє біля Венгринського.
Кот бігає, собачки корма там.
Про надання дозволу фізичній особі підприємцю Вакуленку Артуру Юрійовичу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки по вулиці Соборна, дев'яносто дев'ять А, на яку поширюється право сервітуту.
Ну,
Це, ну, біля базару вже далі.
Пропоную підтримати.
шістдесят соток.
Прошу голосувати. Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки комунальної власності площею нуль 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 двадцять три га, на яку поширюється право сервітуту, розташований по вулиці Соборна, шістдесят дев'ять А, з фізичною особою підприємцем Харченко Павлом Анатолійовичем.
Пропоную підтримати. Дякую.
Про надання в оренду земельної ділянки комунальної власності з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль тринадцять двадцять сім, Ювілейна дев'ятнадцять, село Шаргаївка, громадянка Топузова Людмила Сергіївна. Та, що використала право на безплатну приватизацію, да, передає.
Зрозуміло, пропоную підтримати. Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки. Так, це у нас пішли громадяни. Цимбалюк Наталія Олександрівна.
Да, по громадянам фамілія, е, площа, адреса.
Площа, да.
Цимбалюк Наталія Олександрівна, нуль нуль п'ятсот п'ятнадцять, Кокосова, одинадцять, Сквира.
Пропоную підтримати. Дякую.
Шемчук Альона Віталіївна, десять соток, Травнева, два, Сквира.
Прошу підтримати. Єдине питання по цим питанням по, по технічній документації зауваження є?
Безпа... Нема, ми ж да, да, допрацьовуємо по ходу.
Немає, тобто все без зауважень. Дякую. Да.
Безпалому Миколі Семеновичу, десять соток, соток, о, вулиця Івана
Опа.
Що ви так дивуєтеся?
Котляревського, два, Сквира.
Це що?
Пропоную підтримати.
Зараз включать.
Так мало цілий день бути.
Дякую.
Чи перший раз світло виключили?
Два часа побув.
Бойко Леонід Миколайович, нуль нуль сімсот тридцять три, Володимира Вінниченка, чотирнадцять А, Сквира.
Зараз без п'ятнадцяти сім.
Пропоную підтримати. Дякую.
Вдовиченко Володимир Миколайович, двадцять п'ять соток, шкільна дев'яносто один, Самбір.
Олександр Миколаївич.
Прошу підтримати. Дякую.
Гончарук Володимир Володимирович, нуль нуль сімсот сімдесят чотири, провулок Кінцевий, дев'ять, Сквира.
Генератор. На опалення.
Прошу підтримати. Дякую.
Пірі Людмила Саватіївна, нуль нуль сімсот двадцять, провулок Незалежності один, місто Сквира.
То генератор заведе. А генератор заведе, як вона сказала.
Прошу підтримати. Дякую.
Наверное, генератор повністю зарядний такий.
Довга Тетяна Анатоліївна, нуль нуль п'ятсот вісімдесят один, Співуча двадцять два, Сквира.
Ну скільки там заряду?
Прошу підтримати. Дякую.
Дубенська Людмила Михайлівна, Володимира Вінниченка, чотирнадцять, Сквира, нуль нуль вісімсот двадцять один.
Прошу підтримати. Колеги, голосуємо. Дякую.
Е, Курок Ніна Марківна, двадцять п'ять соток, вулиця Садова, дев'ять, Безпечна.
Прошу підтримати. Дякую.
Коноплястий Борис Іванович, нуль нуль дев'ятсот сім, Пустоварівська, сорок сім, Сквира.
Прошу підтримати. Дякую.
Коршун Наталія Олександрівна, нуль нуль сімсот вісімнадцять, Івана Котляревського, десять.
Прошу підтримати. Дякую.
Е, Кочмарівська Олена Олегівна, Слобідська, сорок чотири, Сквира, десять соток.
Прошу підтримати. Дякую.
Кулішова Олександра Сергіївна, двадцять п'ять соток, Набережна, десять, Оріхове.
Пропоную підтримати. Дякую.
Логвиненко Людмила Анатоліївна, нуль нуль вісімсот шістдесят, Миколи Грушевського, один, місто Сквира.
Прошу підтримати. Дякую.
Локачук Олександр Васильович, нуль нуль п'ятсот сімдесят чотири, вулиця Володимира Вінниченка, один, Сквира.
Прошу підтримати. Дякую.
Лук'яненко Світлана Олександрівна, вулиця Лівобережна, двадцять дев'ять, Сквира, десять соток.
Прошу голосувати. Дякую.
Мішин Олег Анатолійович, нуль нуль шістсот дев'яносто один, Леоніда Ступницького, двадцять два, Сквира.
Прошу підтримати. Дякую.
Москаленко Олександр Сергійович, нуль нуль шістсот тридцять сім, вулиця Сонячна, сорок п'ять, Сквира.
Прошу підтримати. Дякую.
Музиченко Юлія Мар- Марківна, двадцять п'ять соток, Тараса Шевченка, три, Безпечна.
Прошу підтримати. Дякую.
Нагорна Катерина Іванівна, двадцять п'ять соток, Зарічна, сто тринадцять, Самгородок.
Прошу підтримати. Дякую.
Панкова Марина Миколаївна, двадцять п'ять соток, Садова, один Б, Антонів.
Прошу підтримати. Дякую.
Поліщук Галина Андріївна, двадцять п'ять соток, Шкільна, п'ятдесят один, Самгородок.
Прошу підтримати. Дякую.
Порохня Людмила Іванівна, двадцять п'ять соток, вулиця Волоти, п'ятдесят сім, Шамраївка.
Прошу підтримати. Дякую.
Порхун Оксана Миколаївна, нуль двадцять один тридцять соток, Будівельна, тридцять, село Луга. Так, що казати. Старинич Надія Антонівна, двадцять п'ять соток, по вулиці Лісова, двадцять один, село Пустоварівка.
Запишеш. Копію Романа хай зробить Леонідович і Леонід хай робить.
Прошу підтримати. Дякую.
Камаза Юрій Васильович, нуль дев'ятнадцять сорок чотири, Миру п'ятдесят п'ять, Дулицьке.
Прошу підтримати. Дякую.
Шелест Володимир Миколайович, нуль нуль сімсот тридцять п'ять, вулиця Успенська, вісімдесят шість, Сквира.
Прошу підтримати. Дякую.
Турченко Тетяна Іванівна, Турченко Роман Олександрович, Івана Франка, сто сорок, Руда, двадцять п'ять соток.
Прошу підтримати. Дякую.
Крижанівська Світлана, Базенюк Олег, е, нуль нуль п'ять, вулиця Тараса Шевченка, чотири, місто Сквира.
Прошу підтримати. Дякую.
Пилипчук Григорій Миколайович, нуль двадцять п'ять, провулок Польовий п'ять, Горобіївка.
Прошу підтримати. Дякую.
Борисенко Олена, Галінська Людмила, е, десять соток, вулиця Незалежності, сто двадцять три, місто Сквира.
Прошу підтримати. Дякую.
Буй Світлана Володимирівна, двадцять п'ять соток, Тараса Шевченка, один, Золотуха.
Прошу підтримати. Дякую.
Грилевич Любов Миколаївна, нуль двадцять один дванадцять, Сквирське шосе десять,
Прошу підтримати. Дякую.
Харченко Олександр Володимирович, двадцять п'ять соток, вулиця Січнева, вісім, Кривошеївка.
Прошу підтримати. Дякую.
Коноплянка Жанна Іванівна, нуль двадцять три п'ятдесят, вулиця Миколи Гоголя, чотирнадцять, Великі Єрчики.
Прошу підтримати. Дякую.
Так, по громадянах все. Е, Про розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності з цільовим призначенням для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за межами села Краснолісся. Там є земельні ділянки, які самовільно розорені, то інвентаризацію, да.
Угу. Проводимо інвентаризацію для передачі в оренду. Пропоную підтримати. Прошу голосувати. Дякую.